Молоденькі черешні у парку щастя на Східному зростатимуть у пам'ять про Героя України, військовослужбовця частини тридцять одинадцять Нацгвардії Сергія Кандибу. Кадровий військовий з перших днів АТО боронив територіальну цілісність України. Велику війну зустрів у Маріуполі. другого травня двадцять другого року життя мужнього захисника обірвалося під час артилерійського обстрілу. Сергію було сорок три роки. Побратими поховали свого командира біля заводу під двома вишнями, деревами, які він найбільше любив.
Саме черешня, тому що черешня була улюблена, улюблене дерево Сергія. У березні ми посадили деревцята, вони прийнялися, вони розквітли. А сьогодні, на третій рік вшанування загибелі чоловіка, ми встановили пам'ятну композицію. Це експозиція з портретом і життєвим шляхом Сергія Михайловича і лавка, де він ніби незримо присутній тут разом з нами. Він був добра, щира людина, з ним було затишно, з ним було тепло. За життя чоловік не мав змоги відпочити в цьому парку. Коли ми проходили з е, життя, чоловіка так хочеться сісти, відпочити, провести. Каже, я обов'язково щось придумаю і щось від себе е, теж подарую, щось зроблю своїми руками е, в цьому парку щастя. На жаль, він не встиг. І ми отак так вийшло, що ми вже втілили його мрії.
На рідній землі легендарного командира вже тягнуться до сонця п'ятнадцять саджанців черешні сорту Чкалова. Через кілька років їхні соковиті ягоди тішитимуть усіх, хто приходитиме сюди на прогулянку. Це буде місце пам'яті й зустрічей військових.
Мужньо боролися, мужньо стояли. Серед них е, знаходився і майор Кандиба Сергій, заступник командира батальйону, який, ім'я якого закарбовано в історії, закарбовано в нашій військовій частині, справжній герой України.
У парку щастя це вже четверта меморіальна локація, що нагадує, завдяки кому ми можемо мирно відпочивати. Тут також висаджено сад гібіскусів, алею сакур на честь воїна Сергія Нежигая, а також облаштовано вуличну бібліотеку на згадку про бойового медика Олексія Різниченка.
Дуже важливо встановлювати такі пам'ятні локації в місцях, де, як кажуть, вирує життя, де люди посміхаються, радіють, відчувають щасливі миттєвості. Вони повинні, повинні усвідомлювати і замислюватися, якою ціною є ті щасливі моменти. Дуже маю надію, вірю, що коли люди будуть проходити повз цієї локації, вони будуть зупинятися і дякувати нашим полеглим героям за сьогоднішнє сонце, за сьогоднішній день.
На завершення кожен, хто прийшов вшанувати пам'ять героя, отримав випічку у формі серця із зображенням вишневого цвіту, символу життя, любові та довгоочікуваного миру для України. Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.